Саме у таких умовах перебувають на лікуванні інфекційні хворі у країнах із сучасною медициною. Така палата називається мельцеровським боксом. Складається із власне кімнати пацієнта, передпокою, де одягають спеціальний одяг медики, та санвузла. Усі умови, аби пацієнт напряму не контактував із іншими.
Ми маємо змогу такого хворого завести по галереї з ліфта. Він заходить сюди, знаходиться в палаті. Пацієнт має змогу спілкуватися з медсестрою через інтерком.
Надчутливий та безпечний рентген цифровий. Зображення із результатом можна одразу надсилати у будь-яку іншу лікарню. Барокамера, сучасний УЗД-апарат. У профільному управлінні із упевненістю заявляють, інфекційне відділення в Олександрівській не має аналогів і не лише у столиці.
Ми отримали сучасний, якому можемо заявляти про це, ну, майже немає рівних в Україні, корпус інфекційний. Це два повноцінних відділення, крім реанімаційного відділення. Загальна потужність цього корпусу 82 ліжка.
На прикінцевому етапі роботи із реконструкції приймального відділення у Олександрівській. Його завершать до Євро. І ще 4 стратегічно важливих медичних об'єкти.
Чотири важливих об'єкта ми ще робимо реконструкцію. Це станція швидкої медичної допомоги, це Олександрівська лікарня корпус, приймальне відділення, 12 і 17 лікарня. Всі вони на етапі завершення робіт.
Перших пацієнтів інфекційне відділення прийме вже за 2 тижні. Оглянувши готове приміщення, голова КМДА заразом вручив медикам сертифікати про закінчення курсів англійської мови. Таких у Києві 400. Під час чемпіонату вони працюватимуть в акредитованих для обслуговування УЄФА закладах. Діана Панченко, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».